Унаслідок вчорашнього обстрілу Липців на Харківщині загинули три людини. чотирнадцятирічна дівчина і жінки сорока трьох та п'ятдесяти дев'яти років. Як повідомив у телеграмі начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, у селі зайнялися магазин та аптека. Поранення дістали тридцятичотирирічна працівниця аптеки та шістнадцятирічний хлопець. Вони госпіталізовані. Під обстріл, окрім Липців, потрапила й Мала Данилівка. Там росіяни влучили у гуртожиток вищого навчального закладу. Інформацію про поранених уточнюють, написав у Фейсбуці начальник слідчого управління обласного управління поліції Сергій Болвінов. Очільник Липецької сільської військової адміністрації Олексій Слабченко розповів Суспільному, що до вторгнення у громаді проживали тринадцять з половиною тисяч людей. Нині лишаються трохи більше тисячі вісімсот жителів, серед яких двадцять одна дитина. Вивезти їх вчергове закликають працівники адміністрації. Для сімох таких родин, які не мають куди евакуюватися, зараз почали шукати житло у Харкові.
Ворог завдав ударів по селищу Липці. Безпосередньо влучання були зафіксовані в будівлю місцевого магазину. Загинуло під час ворожого обстрілу три особи, з яких одна дитина. Серед загиблих дві жінки. Це, за попередніми даними, працівниці даного магазину, а також дівчинка чотирнадцять років.